Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й витекла, степи зеленіють, діди лежать, а над ними кургани синіють. Та що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, панам гречку сіють, багато їх, а хто скаже, де Гонти могила? Праведно, мученика праведного де похоронили? Де Залізняк, душа щира, де отпочиває? Тяжко, важко, жид панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, і день і ніч гвалт, гармати, земля стогне, рветься. Сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.
Тарас Шевченко – це вічний вогонь, великий пророк, який йде за нами у віках і осяває дорогу. У глибини майбутнього посилав він свої непорушні заповіти синам своїм. Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкою минуту, за неї Господа моліть.
До тебе, Україно, наша бездольна мати, струна наша перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця польється.
Наша отаман Гамалія.
Зібрав, зібрав хлопців та й поїхав по, по морю гуляти. Ой, по морю погуляти, слави добувати із турецької неволі, братів, братів визволяти. О, я крикнув Гамалія, брати, будем жити, будем жити, вино пити, яни, яничара бити. Будем жити, вино пити, яни, яничара бити. Слава тобі, Гамаліє, на всю Україну, що не, що не ти запорожця, згинуть, згинуть на чужині, що не, що не ти запорожця, згинуть, згинуть на чужині.
Шевченко для нас – це ти. Чим живуть, що черпають сили й надії. Він завжди з нами. Він наш сучасник, який приходить у наш день і кричить нам: схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. А потім по-батьківськи просить: обніміться, брати мої, молю вас, благаю.
Було колись на Вкраїні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, було колись запорожці вміли панувати, панували, здобували і славу, і волю. Минулося, зосталися могили по полю. Минулося, зосталися могили по полю. Високі ті могили, де лягло спочити. Козацьке є біле тіло, кидайкою вкрите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком полі з вітрами говорять, та про волю нишком полі з вітрами говорять. Було колись на Вкраїні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, було колись запорожці вміли панувати.
Ми захоплюємося високим образом нашого великого Кобзаря, його відданості, правді і свободі. З плином часу переконуємося, що його твори – то крик душі великого пророка.
Тарас Шевченко росте і розвивається в часі, в нашій історії. І ми щасливі тим, що поезія його невичерпна, і нам вічно йти і йти, щоб її осягнути. А головне – слідувати заповітам Великого Кобзаря у справі єдності нації, братерства народу, правди волі, свободи та незалежності нашої України.
Будь Україно, ненько єдина, вільна на вічні віка. Будь Україно, ненько єдина, вільна на вічні віка. Хай колосяться ниви на щастя, плодом рясні сади. Хай колосяться ниви на щастя, Плодом рясніють сади. Серце до серця хай озоветься, і нашу любов зігріва.
Мужність козацька, наша козацька, слава козацька жива. Мужність козацька, наша козацька,
слава козацька жива.
Слава Україні!
Героям слава!
Ми, сучасні українці, будемо завжди вивчати, добре знати, берегти у своїх серцях той вогник любові до рідної вітчизни, який запалив своїми творами наш безсмертний поет, пророк і титан духу Тарас Шевченко.
Урочисте свято, присвячене двісті дев'ятій річниці з дня народження Тараса Шевченка, вважається закінченим.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько, ми з тобою. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве круча. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражу Злою кров'ю волю окропіте. Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чутно, як ревучі.
Квітує буйном цвітом Україна, їй Бог подарував таку красу і пісні голос солов'їний, дівочу вроду, як ранішню росу, козацький гарт і силу волі, щоб закалялася в боях, але не дав їй щастя й долі, тому так мається в віках.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря біля хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати біля хати маленьких діточок своїх, сама поснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тільки ворог що сміється. Смійся, лютий враже. Та не дуже, бо все гине. Слава не поляже.
Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава. Слава України!
І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.